Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Черговий гральний заклад накрили столичні правоохоронці. Вінницькі правоохоронці затримали банду грабіжників. У Києві затримано вимагачів мисливців на столичних бізнесменів. Державна міграційна служба Чернігівщини готова до процесу оформлення та видачі біометричних паспортів. Розбійників, котрі пограбували таксиста і забрали його машину, затримали у Вінниці. Напад скоєно місяць тому, та довго ховатися від правоохоронців бандитам не вдалося. На них вивели залишені речові докази. Того жовтневого дня до таксиста підсіли троє чоловіків. Усі були в темних куртках з кампорами на головах.
Запропонували проїхати в глухий кут міста, заїхали в тупік. Після чого, значить, один з них накинув футболку на шию, інший почав скотчем зав'язувати руки та наказувати, що робити водієві. В цей час водій зорієнтувався, відкрив двері і втік від них.
Там покинули транспорт. Вранці його знайшли інспектори ДАІ. Під час огляду салону правоохоронці виявили сліди пальців і взуття. За місяць після злочину бандитів затримали. Для них це був не перший кримінальний досвід. Вже у відділку підозрювані розповіли, у день нападу на таксиста були п'яними. І зізналися, майже одразу все пішло не за планом.
Называлось, на руль. Связали руки ему, вывели на улицу. Хотели его связать, чтобы он не успел сообщить и, и скрыться. А так он выбежал и начал сразу милицию вызывать. Мы на панике вылетели из города. Заехали в поле. И заехали в поле, машина забуксовала. Мы ее бросили, да пошли домой.
А деньги какие-то забрали, деньги, там, телефон?
двести с чем-то гривен было в кошельке.
И телефоны там какие-то были, их повыкидывали.
Під час перевірки злочинів правоохоронці довели їхню причетність до ще двох пограбувань.
Орієнтовно після дванадцятої години ночі, коли не було людей на вулиці, підшукували таксистів, які займаються приватними перевезеннями. Бачили, що коло них немає інших таксистів, підсідали до них на заднє сидіння, пропонували проїхати десь в якийсь кут міста, який у нас є глухий, де там немає людей. І після чого, коли вони вже перебували на місці злочину, значить, вони вже за заздалегідь розробленим планом знали, хто що робить, і виконували кожен свою функцію, після чого заводили, в частності, цим автомобілем.
Нападникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Бордель просто у себе вдома організував мешканець Чернігова. Сам став сутенером, а повією зробив власну дружину. Втім, на цьому чоловік не зупинився. Подробиці шокуючої історії далі у сюжеті. Будинок розпусти правоохоронці виявили ще влітку. Притон у звичайній хаті облаштував сорокарічний колишній медпрацівник. Він підшукував клієнтів, а його жінка обслуговувала їх за гроші. Змушував її до цього ще коли вона була вагітною.
Ты родила. Он предложил тебе с целью зарабатывания денег подыскивать клиентов, правильно?
Да.
Клиента он находил, потом звонил тебе, говорил, что к тебе придут клиенты. Они приходили, он уходил из дома на это время.
Ну его, да, его не было.
Тож поки в одній кімнаті бавилися дітлахи, в іншій розважалися дорослі. Їхні недитячі іграшки міліціянти знайшли та вилучили під час обшуку. Сексуальні послуги коштували недорого, тому охочих вистачало. Найчастіше до борделю навідувалися таксисти та звичайні робітники.
сто гривен это кто решил оплачивать, ты или он решил, что это будет стоить сто гривен?
Ну, так решил он, сто гривен в час.
Оргії сутенер знімав на фото та відео, а потім розповсюджував в інтернеті. На цьому також намагався заробити. Щоб збільшити клієнтуру, найпікантніші кадри підозрюваний викладав на своїй сторінці в соціальній мережі.
Пару человек в неделю, и он их тебе подыскивает, правильно?
Ну или да, или он, или вот через интернет.
Или он через интернет подыскивает.
Мне звонит, через, да, мне звонят.
Имея страничку ВКонтакте, люди обращаются, он объясняет им, что у него есть жена, да, он говорит, что жена у него предоставляет услуги.
Да, на лайф мне звонят. Я не знаю, наверное, просто говорит.
Просто говорит.
Не жена, а просто.
В ході слідства правоохоронці з'ясували ще кілька кричущих фактів. Зловмисник змусив займатися проституцією не лише дружину, а й її неповнолітню доньку. Коли дівчинці було лише дванадцять років, збочинець зґвалтував її, а потім почав приводити до неї чоловіків. У секс-бізнес втягував також двох її подружок. Школярок залякував та шантажував.
Було виявлено особу мешканця міста Чернігова, який на протязі декількох років займався розтлінням неповнолітніх дівчат, в тому числі і своєї падчериці. Також використовував їх у звідництві, за що отримував гроші.
Останні надавали сексуальні послуги.
Проти сутенера та гвалтівника відкрили дванадцять кримінальних проваджень. З'ясувалося, що раніше чоловік вже притягувався до відповідальності за розбещення неповнолітніх та розповсюдження порнографії. Тож цього разу рецидивіст отримає максимальне покарання.
Фігурант по провадженню знаходиться в слідчому ізоляторі. По сукупності всіх кримінальних проваджень, які порушені у відношенні його, йому грозить до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Науковці порівнюють ігрову залежність із наркотичною. Правоохоронці, в свою чергу, докладають максимум зусиль, щоб зупинити діяльність осередків азартних ігор. Ретельна конспірація гральних закладів не перепона на шляху боротьби з їх поширенням. Один з таких закладів нещодавно ліквідовано в Шевченківському районі столиці. Основний та чорний виходи приміщення було облаштовано двома броньованими дверима. Існувала певна процедура контролю доступу.
Щоб потрапити всередину цього грального закладу, клієнти, як правило, використовували секретний код, який змінювався майже кожні два, дві години. На момент потрапляння всередину в залі знаходились три гравця та працівники установи.
Правоохоронці вилучили одинадцять одиниць комп'ютерної техніки та понад п'ятсот гривень.
А наразі відкрито кримінальне провадження, проводяться подальші слідчі дії.
Санкції статті передбачає покарання у вигляді значних штрафів. З початку року працівники відділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Шевченківського райуправління міліції припинили діяльність понад двадцяти гральних закладів, вилучили майже шістсот одиниць грального обладнання та більше сорока п'яти тисяч гривень. Нові біометричні паспорти здійняли чимало галасу серед наших співвітчизників. Одні вважають, що цей документ замінить і український, і закордонні паспорти, а інші, що нововведення відмінить необхідність отримати візи. Про переваги біометричного документу дізнавались наші журналісти. Державна міграційна служба Чернігівщини активно готується до процесу оформлення та видачі біометричних паспортів. Адже за законом з першого січня українці вже почали отримувати для виїзду за кордон паспорти нового зразка з безконтактним електронним носієм. Однак поспішати з оформленням нововведення не варто. Документ має пройти всі етапи тестування.
Да, законом порядку передбачено з першого січня, але повинні бути пробний, пілотний, пробні етапи з приводу перетину нашими паспортами кордонів, з, з приводу зчитування з даних чіпів інформації. Тому що, ну, і будемо так казати, що Ця система повинна відпрацюватися.
Так само наявність закордонного паспорта з біометричними даними не дає права на безвізовий в'їзд до країн Європи. Точної дати безвізових мандрів ніхто поки назвати не може, кажуть у міграційній службі. Для цього місія Є С має прозвітувати про готовність України виконати низку умов.
Наші громадяни України мають таку думку, що якщо вони отримують новий паспорт громадянина України за виїзд за кордон біометричний, то це автоматично їм дає змогу безвізового режиму до країн Є С. Хочу сказати, що це не так, тому що для безвізового режиму до країн Є С треба ще ряд міжнародних, міждержавних злагоджених дій для досягнення даної мети.
Доки всі правові питання будуть остаточно врегульовані, в області кожен районний сектор міграційної служби буде мати спеціальні пристрої для знімання біометричних даних.
Планується дане обладнання постачати в наш кожний районний сектор, да? Тобто може бути доступніше за рахунок обладнання, що воно буде в кожному районному секторі. Тому що, наприклад, зараз жителі Чернігівської області можуть оформити паспорт для громадянина України для виїзду за кордон у нас Деснянський, Новозаводський, Ніжин і Мена.
Саме за допомогою цього обладнання й будуть заноситись у біометричну базу відбитки пальців. Втім, за словами експертів, особа може і відмовитися від створення дактилоскопічної карти. А от чи існуватимуть певні обмеження при виїзді за кордон для таких категорій громадян, залежатиме від міжнародних договорів, на основі яких відбуватиметься перетин кордону. Біометричний паспорт – це звичайна книжечка. Зовні такий закордонний паспорт дуже схожий на колишній. Синя титульна сторінка, на якій з'явилася міжнародна позначка біометричного документу. На внутрішній частині форзацу паспорт матиме чіп. Це безконтактний електронний носій, куди будуть вноситися біометричні дані особи.
Розробили бланки, захисні знаки, що будуть використовуватися в нових біометричних паспортах громадян України для виїзду за кордон. І таким одним приємним моментом можна врахувати те, що водяний захисний знак на наших паспортах він буде у вигляді золотих воріт, на відміну від більшості країн, які використовують захисні знаки у вигляді простих геометричних фігур.
З Днем Святого Миколая та новорічними святами приїхали привітати малечу співробітники міграційної служби Київщини. Працівники відомства привезли подарунки вихованцям дитячого будинку «Надія», який знаходиться у селі Мокрець Броварського району. Свято бачили і наші кореспонденти.
Міграційники приїжджають до закладу не вперше. Цього разу привезли з собою багато гостинців – теплі зимові куртки, солодощі, фрукти. Потурбувалися і про маленькі приємні дрібнички для дітлахів. Придбали для них різні головоломки та цікаві іграшки.
Це співробітництво триває ще ну, більше десяти років вже. Це ще коли була е, служба в ГІРФО, от з тих часів, е, коли ми сюди почали, почали їздити, от з тих часів і вона триває. І ми, це воно якби перетворилося в таку традицію. І сьогоднішній день не є виключенням.
Гроші на подарунки збирали власними силами. До благородної справи приєдналися усі працівники обласного управління міграційної служби.
Ніхто з особового складу, як територіальних підрозділів, так і управління в цілому, не залишився байдужим до, до дітей. Тобто кожен потрошки приготував свій подарунок, і ось сьогодні ми приїхали і ці подарунки вручили дітям. Ми побачили світло у їхніх очах, які вони були задоволені від цього.
Наразі у дитбудинку проживає два десятки дітлахів віком від двох до шістнадцяти років. Тут є і сироти, і діти, які залишилися без батьківської опіки. В кожного маленького вихованця своя історія та непроста доля. Тож волонтерам та благодійникам тут завжди щиро раді.
Сьогодні міграційна служба оділа наших діток на, на, на зиму. Це, це, це дуже такий вагомий внесок в розвиток дитячого будинку. Тому що ці питання, на жаль, сьогодні держава не закриває нам. Тому так, це така допомога, ну, суттєва.
Ніхто з малюків та підлітків не залишився без уваги. Дітлашня віддячила гостям піснями, танцями та усмішками. А хіба є у світі більша подяка, ніж щира дитяча посмішка та щасливі очі? Наостанок міграційники запевнили підлітків, що вони також можуть розраховувати і на допомогу у вирішенні адміністративних питань по досягненню повноліття.
Буває таке, що діти від'їжджають на оздоровлення за кордон. Ми виготовляємо їм проїзні документи. Тим дітям, які досягли вже шістнадцятирічного віку, ми вручаємо у святковій обстановці паспорти громадян України. І в нас є постійний контакт із цим дитячим будинком.
Працівники обласного управління пообіцяли знову приїхати найближчим часом. Вони впевнені, що такі візити – це внесок у прийдешнє України, адже майбутнє залежить від підростаючого покоління.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.